Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину! Товаришу головний суддя змагань, учасники команди з нагоди закриття чемпіонату України в закритих приміщеннях. Доповідає полковник Бабкін.
Парад! Вільно!
Вільно!
Головному секретарю змагань оголосити результати.
Перше місце та звання чемпіона України 2015 року в закритих приміщеннях виборола збірна команда Одеської області. Друге місце посіла збірна команда міста Героя Києва. Третє місце посіла збірна команда Волинської області. Чемпіон та переможці змагань в підйомі по штурмовій драбині серед. Третє місце з результатом 8 секунд рівно посів представник збірної команди міста Києва Євген Андрієнко. Йому вручається диплом третього ступеня, медаль і цінний подарунок. Друге місце посів представник збірної команди Рівненської області Іван Дем'янчук з результатом 7,99 секунд. І перший виборов представник збірної команди Миколаївської області Владислав Тороценко з результатом 7. До п'єдесталу області Олександр Антко та представник збірної команди Івано-Франківської області Олександр Кравчук. Ну і перше місце звання чемпіона України 2015 року вибрав чемпіон світу минулорічного чемпіонату світу. Це Сергій Данільченко, Івано-Франківська область. Ще раз вітаємо чемпіонів. Це наша майбутня зміна. Щиріше вітання. Особливо Сергію Данільченко, молодець. До п'єдесталу спортсмени старшої вікової групи. Представник збірної команди Запоріжжя з результатом 11,97 секунди посів представник збірної Владислав Хлібодар. Друге місце Миколаївської області Віктор Сергієнко.
Звання чемпіона України 2015 року вибрав представник збірної команди Житомирської області, кандидат в майстри спорту Юрій Кравченко. Збірної команди Львівської області Сергій Присяженко Владиславович. Місце з результатом 13,67 секунди посів майстер спорту, представник збірної команди Київської області Євген Колбаса. 13,61 секунди вибрав майстер класу Андрій Присяженко, місто Київ. Чемпіоном став минулорічний чемпіон світу, рекордсмен України Сергій Присяженко, спорту міжнародного класу. Львівська область. Львівської області Антон Томишевський та представник збірної команди міста Києва Євгеній Андрієнко. Нагороджує збірної команди Рівненської області Антон Томишевський. І звання представник збірної команди міста Києва Євгеній Андрієнко. Третє місце посів представник збірної команди Запорізької області Олександр Грицевський. Вітаємо його! Ну а чемпіон області, чемпіон світу, чемпіон України Сергій Данильченко. Збірної команди Миколаївської області Олександр Горохов. Слава Хлібодар, Запорізька область. Ну і перше місце звання чемпіона України вибрав представник збірної команди Житомирської області, кандидат в майстри спорту Юрій Кравченко.
Третє місце з результатом 22,96 секунди, так сталося, посів майстер спорту міжнародного класу Сергій Присяженко, Львівська область. Києва Андрій Присяженко. Ну а переможцем сталося майстер спорту міжнародного класу Денис Єсипенко, Одеська область. І так, третє місце серед юнаків посіла дружня збірна команда Миколаївської області. Срібним призером стає збірна команда Волинської області. Ну і, звичайно, чемпіоном України збірна команда Івано-Франківської області. Третє місце посіла збірна команда Волинської області. Друге місце посіла збірна команда міста Героя Києва. І перше місце збірна команда Одеської області з врученням Кубку Федерації пожежних прикордонок в честь сторіччя від дня народження Герасименка Василя Таліповича. Обережно!
В первую очередь мне хотелось бы искренне поблагодарить организаторов чемпионата Украины в закрытых помещениях среди юношей, чемпионата Украины среди взрослых, финальную часть. Это руководство Винницкой управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям, личный состав за предоставленную возможность. Сегодня в непростое время мы показали, что мы не стоим на месте, мы двигаемся и, самое главное, выполняем те задачи, которые перед нами стоят. Пожарно-прикладной спорт всегда был и будет одной из основных форм подготовки личного состава до выполнения задач. А задачи у нас стоят Непростые, это первыми прийти на помощь людям, которые оказались в беде, ликвидировать ту или иную надзвычайную ситуацию или потушить успешно пожар. Вот эти задачи стоят перед нами, и мы готовим личный состав для выполнения этих задач. Что касается результатов соревнований, нам приятно отметить, что по сравнению, к сожалению, в прошлом году у нас подобных соревнований не было, но по сравнению с предыдущим годом результаты выросли. Нам есть оптимизм, мы можем с оптимизмом смотреть в будущее. В этом году сборной команде Украины предстоит защищать честь нашей страны на чемпионате мира среди юниоров, который будет проведен в Белоруссии, и на чемпионате мира среди взрослых, который будет в Санкт-Петербурге. Наши сборные всегда с достоинством представляют нашу страну, и не случайно среди участников были чемпионы мира как среди взрослых, так и среди юношей. Поэтому задачи, которые ставились, мы выполнили в полном объеме. И юноши, но без юношеского спорта не может существовать спорт взрослых. И наша сборная взрослая 100% состоит из тех людей, которые прошли спорт юных спортсменов. И это показывает о том, что мы на правильном пути. Пусть сегодня не все стали победителями, но я уверен, что заинтересованность этих молодых людей будет в том, что они будут поступать в наши учебные заведения, из них вырастут хорошие специалисты по тушению пожаров, по спасанию людей и, одним словом, здоровые украинские граждане.